На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. Примарна спадщина. Сьома серія. Степан та батько Олі у офісі.
Це буде найкращий наш проект. Я вдячний, що ви довірили вести його мені.
Да похрен мені цей проект. У мене їх десятки. Ти мені інше скажи. Це правда, що Оля тебе вигнала з дому?
Та ні. Ну, не те, що просто ми обоє вирішили, що нам зараз треба пауза.
Значить, правда вигнала. От що, ти мене розчаровуєш, Степчик. Я про тебе був іншої думки, а ти? То ви втрьох живете, як ті збочинці, то тебе просто послали, і ти просто пішов. Ти мені скажи конкретно, ти збираєшся боротися за Олю?
Костянтин Олександрович, я Олю нікому не віддам.
Ну, послухай, що збираєшся робити? Може, допомога якась потрібна? Кажи.
Дякую, але я впораюся сам.
Ну ось, це той Степан, якого я знаю. І цей не розчаровуй мене більше, я цього не люблю.
Ранок. Максим заходить на кухню, де хазяйнує Оля.
Ого. Знову сирники? Слухай, давай, може, я щось зготую. Бабуся казала, що я непогано готую.
А я погано?
Ні, але.
Що, але?
Ну, послухай, я вже майже тиждень у тебе живу, і ти щодня.
Макс, я кожного дня готую сніданки, катаю тебе на своїй машині і дивлюсь, як ти бігаєш за привидами. Ти непогано влаштувався.
Послухай, Оль, я.
Я, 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 що я? Обід за тобою.
Дівчина сердито виходить з кухні. Максим із наколотим на виделку сирником обертається до лисого привида та його подруги і жартома пропонує сніданок їм. Осінній день. Максим неспішно прогулюється по річковій набережній. Біля літньої жінки, що завмерла на лаві, метушаться люди. Його окликають.
Викличте, будь ласка, швидку, жіночці погано.
За якийсь час жінку забирають медики. Максим ліниво сидить на лавці. Перехожі перемовляються.
Гадаєте, виживе?
Не сумніваюся, курси проходив.
А курси, мабуть, онлайн були?
Угу.
Mm-hmm.
Перехожі йдуть. Біля Макса проявляється привид жінки.
Ну, як вам в новому стані, шановна?
А ви хто? Янгол?
Янгол. Швидше його демо-версія. Я Макс.
Галина Васильівна, приємно познайомитись. Нормально, всі ж помирають. А я прожила життя, як хотіла, і мені нема про що шкодувати.
Що, геть зовсім ні про що?
Привид озирається на будинок над річкою.
Сорок років у щасливому шлюбі зі своїм чоловіком от у тому будинку. Бачите, віконечко сильний фіранок. Зараз він там. Важко йому буде.
І що, ніякого криміналу, там, діти позашлюбні, зради.
Ні, Макс, у мене з цим якось не вийшло.
Яке задоволення мати з вами справу. Ну, я вам одне скажу. Привидом ви надовго не залишитесь. Беруся вам допомогти. Отже, що вас тримає? Клятви, може, якісь обіцянки?
Напівпрозора старенька усміхається.
Ні.
Вона замислюється та обертається до Макса.
Одну клятву, правда, я давала своєму чоловіку день весілля померти з ним в один день.
Що ж ви накоїли, а?
А що? Це щось значить? Але ж я тоді не знала, це просто була банальна весільна клятва. Це що, проблеми?
Та це ж триндець повний. От ви на вигляд сама доброта. І хочете, щоб я вашого чоловіка вбив?
Та що ви кажете? Що ви вигадуєте?
Та це ж ви вигадали. Так, ви померли о дев'ятій, тобто у нас ще п'ятнадцять годин. Ну, може, він у вас хоч хворіє чим-небудь?
Ой, він суцільна хронічних хвороб, астматик, хроніки всякі. О, дивіться, виходить з мору.
Неподалік з'являється розгублений літній чоловік.
Бідненький.
Чоловік бреде, тримаючи в руках жіночий капелюшок, такий самий, як той, у якому зараз сидить привид його дружини.
Ользя, привіт. Слухай, мені хана.
Знову?
Тут привид бабульки хоче, щоб я її дідульку того.
Я нічого не зрозуміла, але спроба відмазатись від обіду зарахована.
Та я серйозно, там бабульця померла, і тепер її привид хоче, щоб я її діда, ну...
Це чудово. Тільки робота в тебе така. Ну, а що? Ну, не відгуляю дідусь свою пенсію. Але ж, якщо ти відмовишся, виходить, що а, привидами навічно залишиться бабулька твоя, бабулька його, мама твоя, ти, ну і дідусь. Так що вибору в тебе немає. Пальто подай.
Маєш рацію. Але поспішати треба, бо в мене того менше доби лишилося.
А навіщо мені їхати? Ти впораєшся сам. Потім подзвониш, я приїду, зафільмую.
Ну, слухай, годі, а?
А навіщо тобі відео там, де ти дідульку грохнеш? Це ж вже докази до криміналу.
Ти що? Образилась?
Я? Ні. Я просто поспішаю. Степан мене запросив до ресторану.
А. І ти, звісно, підеш.
Звісно, я піду. Мені ж треба десь поїсти. Ти ж з обідом продинамив. На вихід.
Максим відчиняє перед Олею двері та виходить з квартири слід за нею. Пізніше Макс постає перед вхідними дверима, оббитими коричневим дермантином.
Як почуваєтесь, Романе Степановичу?
Кривляючись, він репетирує.
Бо любите, скажімо, параплан? А не хотіли б ви в подорож по Гімалаях? Кажуть, там ведмеді зголодніли, га?
Чоловік стукає в двері та прислухається до звуків зсередини, потім натискає на ручку дверей, і вони відчиняються. Максим заходить у простеньку квартиру. Стіни тут обклеєні вицілими шпалерами. У вітальні біля дивану куперсається господар.
Роману Степановичу, добрий день. Що у вас сталося?
Старенький виймає з-під дивану інгалятор та робить вдих.
Галя завжди доглядала за моїм інгалятором, а тепер нема кому.
Чоловік дивується.
А ви хто?
Я? А я зі спілки пенсіонерів. Ми в курсі вашої втрати і особисто мені довірили добову програму з психологічної реабілітації. Довіртесь мені як професіоналу, вам зараз категорично не можна залишатись наодинці.
Та мені нічого не треба. Дайте даже дожити своє і спокійно померти.
Дамо. Дамо. Але не спокійно. Роману Степановичу, збирайтесь. Мені треба виконати доручення щодо вас.
Роман Степанович розводить руками.
Ну, як прямо треба, то треба.
Макс, длубаючись в кишені, знаходить свій телефон.
Алло?
Максим Костюк, добрий день.
Угу.
У мене термінова доставочка для вас. Де вам прийняти зручно?
А яка у вас тут адреса?
А вас із спілки пенсіонерів на яку направили?
Чоловіки виходять на вулицю.
А навіщо вам жіночий капелюшок?
Ми з Галею були нерозлучні, і я поки не наважуюсь виходити без неї.
Максим Костюк?
Так.
Кур'єр подає папірець.
Отут розпишіться за доставку.
Гаразд.
Макс прикладає папір до чорної автівки та розписується.
Будь ласка.
Кур'єр віддає йому ключі.
А...
Кур'єр йде. Макс озирається на нього, а потім на своє повернене авто. Він сідає на водійське місце та зазирає в бардачок. Там пачки грошей.
Що відбувається?
Диво.
Це що, вам все на мою реабілітацію виділили?
Ага, сідайте.
Максиме! Досить! Досить, все!
Пізніше Макс спостерігає, як старенький злякано метушиться в квест-кімнаті жахів. Роман Степанович сахається від вбраних у страшні костюми акторів.
Максиме, це щось не було. Ти, ти розумієш, я з ліхтариком ходжу, якась камера, а там труп.
Мені віскі, а моєму другові коктейль смерть опівдні.
Макс і старенький у барі. Роман Степанович курить кальян.
Сильніше.
Танці ми вдвох їздив на змагання.
Макс та нетверезий дідусь приходять у стрип-клуб. Роман Степанович танцює на вулиці.
Подвійний коктейль смерть опівдні.
А у нього здоров'я вистачить?
Та не повинно. Ще сильніше.
Роман Степанович надсадно втягує дим з кальяну. Він важко тримається за груди та перебирає власні таблетки. Згодом він втомлено спирається на спину у сауні.
Я відчуваю якийсь дивний прилив сил.
Вечір. Невдоволено спостерігаючи за п'яними танцями старого, Максим набирає номер на телефоні.
О, Макс, знову хтось помер?
Телефон Олі передається по роботі.
А, по роботі. Ну це ти її можеш обдурити, а не мене. Тебе ж розриває від того, що ти не можеш достукатися до неї і відкрити їй очі, який я ай-яй-яй поганий, так?
Послухайте, мені взагалі пофіг.
Правда? Ну, ми в ресторані Плай.
Роман Степанович зазирає в телефон.
Яка красунечка. Це ваша дівчина? Степан, <laughs> не можна так з дівчатами гру.
Та то я не їй. Мудак там один з нею.
Максиме, з вашою дівчиною якийсь мудак, а ви тут? Негайно їдьмо.
Я хотів би вибачитись. Мені просто дах знесло від ревнощів. Будь-яка спокута. Що мені зробити?
Ну, по-перше, відчепись від Макса. Це моя робота, яку я прогулюю зараз через тебе, до речі.
Та я до нього і ніколи не підійду більше. Обіцяю.
А по-друге, давай зробимо паузу. Це нічого не означає, просто мені треба час подумати.
Степане, Стьопа, о, ей!
Ну що ви витворяєте, а?
Що? Ми ж приїхали твого суперника того.
Ну, по-перше, не ми, а я. А по-друге, я сам його того. А ви мовчіть.
Дідусь кидається до пари.
Роман Степанович, ви, ви куди?
О, через цю красуночку конфлікт. Моя повага, Максе.
А що за цирк?
Олю, я прийшов тобі сказати, що він мізинця твого не вартий.
Що ти сказав?
Стьопа, а що у штанях шльопа, а?
Гарний капелюшок, мадам.
Роман Степанович заціджує Степану в обличчя.
Макс, тобі треба піти.
Та перестаньте, він не на перший торкнувся. І до того треба ж було вам допомогти. Ви ж йшли на бій за свою, за своє кохання, за свою єдину.
Чоловіки йдуть вечірнім містом.
А знаєте, я в житті нікого більше так і не пізнав. У мене нікого не було, крім моєї Галі. Ні, була давно одна знайома в Артемовську. Ой, цікаво, як у неї життя склалося.
Роману Степановичу, вас би зараз під Бахмут закинути, було б ідеально. Та нас туди зараз ніхто не пустить. Та ви не засмучуйтесь. Знайдемо вам нову знайому. Познайомимо вас з чудовою, як ви самі кажете, красунечкою. А?
Галя мені забороняла спілкування з протилежною статтю у будь-якій формі.
Роману Степановичу, ви і є господар власного життя. Особливо тепер. Робіть, що заманеться. В цьому і є сенс. Адже невідомо, скільки вам, і нам, і вам ще лишилося.
Макс зиркає вбік.
О, аптека. Зайдемо?
Нащо? По волідол?
Ну, не зовсім. Але першу літеру ви вгадали.
Незабаром Максим та дідусь заходять у Максову квартиру.
Праворуч.
З ними грайлива дівчина у червоній пухнастій куртці. Старий розглядає вишукану квартиру.
Максе, а в вашій спілці пенсіонерів вакансій немає? Нічого так ви собі живете.
Куди ти пропав?
Слухай, сьогодні у нас незвична ситуація. Подвійний тариф. М?
Макс киває дівчині на старенького.
Потрійний. І я нічого не гарантую.
Зненацька двері квартири відчиняються.
Маша.
Привіт. От е, згадала, що забула тут деякі речі, та бачу, я невчасно. До тебе черга тут.
Не мели дурниць. Знайомся, Роман Степанович і його хороша подруга.
Інга.
Його хороша подруга Інга.
Парочка виходить.
Інга моя дуже хороша подруга.
Роман Степанович, а ось це необхідно випити. Обов'язково.
Максим віддає гостеві склянку та повертається до Маші. Дівчина ставить свій телефон на стіл.
Як твоя справа? Як дід?
М, Гірше, ніж цей. Та нічого. Знаю, ти думаєш, я втекла, як тільки в тебе проблеми почались. І ти правий. Я втекла.
Та коли було без тебе, я зрозуміла, всі ці ресторани, інстадрузі, романи якісь дебільні. А крім тебе, у мене в місті нікого й немає. Такого справжнього чи що? Ти вибач мене, Макс, якщо зможеш. Немає в мене права просити тебе все повернути.
Чого ж? Все, що тут твоє, все забирай.
Та я ж не про речі, я про нас. Та я чула, в тебе вже хтось є.
Та, то таке. Ще одне розчарування. Місцева мажорка, яка корчить із себе самостійно. Хоче, щоб її татко її оцінив.
І що, і що?
Та там без варіантів. Батько їй, мабуть, сина хотів, а народилась донька. От і назвали Оля замість Олег. Ти ж знаєш, як корабель назвеш, так він і попливе.
Маша гладить його руку.
Бідненький. Так що трохи й ти на мужиків прийдеш. Ні. Це треба виправляти.
Білява дівчина торкається його щоки та лине у поцілунку. Макс тетеріє.
Стоп. Давай це все повторимо завтра. Тільки не тверезо, га?
Так, те, що твій дід втік, на оплату не впливає.
Тобто втік.
Та стій, я гроші, я не жартую.
Макс вибігає з квартири. Маша забирає свій телефон зі стола.
Ви діда в жіночому капелюсі не бачили?
Макс розпитує перехожих.
Діда в капелюсі жіночому не бачили? Не бачили діда в жіночому капелюсі?
Люди вказують кудись вверх. Замить Макс підходить до старенького, котрий завмер біля перил на мосту над річкою.
Що сталося, Роману Степановичу?
Здається, я прожив не своє життя. Цей день минув яскравіше, ніж останні п'ятдесят років. Вона просто розчинила мене в собі, Максим. Я ненавиджу театр. Я оперету терпіти не можу. Я люблю румбу і футбол. За останні сорок років я жодного матчу на дивані не подивився. Бо це гра тупих. А може, я й не хворий нічим, крім астми. А, адже сьогодні я робив все, що мало мене вбити, Максим. А, а я почуваюся чудово.
Почуваєтесь чудово, от і чудово. Вам одразу треба було це зробити.
Правда, Максиме. Правда.
Ну, ти добре. Ходімо додому, Романа Степановича.
Макс відходить від старенького, той, не обертаючись до нього, вдягає капелюшок померлої дружини та стрибає в річку. Максим вдивляється в темну спокійну воду та спирається на перила.
Яка символічна смерть. Спочивайте з миром, Романа Степановича. Вода, як то кажуть, вам пухом.
Він дістає телефон та набирає номер. Вітер розвіює його кучеряве волосся.
Алло? Швидка? Тут людина стрибнула з мосту.
Ніч. Водій везе Максима темними вулицями. Чоловік дістає телефон та переглядає фотографії Олі на її сторінці у соцмережі. Максим вдивляється у світлину, де Оля позує у квітковому віночку.
Розвертай.
Водій слухняно маневрує. Незабаром Максим заходить у вагон, де живе привид його матері.
Мамо.
Синку, що це було? За що тебе арештували?
Та нічого. Нормальні будні мисливці за привидами. А от твої вимоги ненормальні.
Максим присідає на лавку.
Послухай, люди роками шукають кохання. А ти хочеш, щоб я своє раз і все?
Чого драматизуєш? Синку, ти що, напився? У вас що з Олею трапилось?
Та до чого тут Оля, а? Оля взагалі не варіант. Ну, коротше кажучи, я тут через це. Чи могла б ти своє прохання про кохання відмінити?
Впевнений?
Так. У нас з нею нічого спільного бути не може.
Привид матері сумно дивиться на Максима. Він дістає свій телефон та роздратовано вказує на екран.
З тобою там все нормально? Що з дідулькою? Лишилося дві години і година до комендантської. Давай допоможу, якщо треба. То точно відміняти?
Макс відводить погляд.
Оля!
Дівчина стоїть, освітлена вуличними ліхтарями та рекламними вивісками. Максим винувато завмирає біля неї.
Привіт.
Чоловік стежить за Олиним поглядом та помічає старенького на лавці.
Ха, це саме живучий дід на землі.
Він зиркає на годинник.
Що? Ну, не душити ж я тут прямо на лавці.
Макс поспіхом біжить до дідуся. Поруч сидить привид його дружини.
Романе Степановичу, я думав, ви втопилися. Тож я й пірнати не став.
Вона зіпсувала все моє життя. Але відпустити її я не можу.
Зіпсувала все його життя, Максе. Що він говорить?
Ну, якби відпустили, то що тоді?
Що?
Свинину смажив би кожний день.
Свинину це жир, Ром.
І під пиво, або й під коньячок, і все те під футбол. Віва ла ліга!
Алкоголь дома. Але ліга після опівночі, а у тебе о дев'ятій відбій, Ромочка.
Все, Галю, все! Спочивай з миром, Галю!
Чоловік скривлено дивиться на капелюшок в своїх руках. Він починає задихатись.
Інгалятор там у річці.
Максим нерішуче відводить погляд.
Ні, я так не можу.
Чоловік кидається у темряву алейки. За мить він під аптекою, яку працівник саме зачиняє.
Будь ласка, відкрийте на пару хвилин.
Під час повітряної тривоги ми не працюємо.
Ще вчора я потис би вам руку за принциповість, але не сьогодні. Благаю вас, там людина помирає.
Мене звільнять, розумієте?
Прошу вас.
Ну, гаразд, я буду йти у сховище, і з собою у мене може бути що?
Інгалятор для астматика.
Аптекар невдоволено кривиться, проте відчиняє аптеку. Згодом Макс повертається з ліками. Він всовує інгалятор в руки дідуся.
Роман Степановичу,
Макс, ти подумав?
Максим схвильовано стає навпроти Олі.
я краще вічно по цьому парку плакати можу, але не так.
Він відвертається до старенького, та дівчина зупиняє його і цілує. Максим вражено дивиться на неї.
Роман Степановичу, відкрийте рота.
Дідусь відмахується.
Дякую тобі, Максиме, із пенсійної спілки. Тепер я зрозумів, як треба жити. А, а, треба жити наповну. Але без неї мені все те вже не треба. Без Галі я не можу бути щасливий. А ти ще можеш. І красунечка твоя варта, щоб за неї морди бити.
Роман Степанович болісно хапається за груди та, здригнувшись всім тілом, завмирає. В руках він продовжує тримати капелюшок покійної дружини. Макс сумно зиркає на Олю та киває кудись вбік. Вона знімає на телефон.
Вибач, Ромочка.
Я знаю, Галю.
Привид Романа Степановича цілує руку привиду своєї дружини. Вони обіймаються та, йдучи по алеї, розчиняються блискітками.
Ну що, тепер треба виспатись.
А декому ще й проспатися.
Ти в мене ночуєш?
Я, до речі, забув тобі сказати, у мене гроші, квартира і машина матеріалізувалися.
Як це?
Не знаю. Бабуся, мабуть, жалилася.
Круто.
Круто.
Ну, тоді тобі є де ночувати.
Вони відводять одне від одного очі. Оля сумно йде геть.
Алло, поліція?
Ранок. Батька Макса Олександр схвильовано тупцяє під його будинком. Максим паркується та виходить зі свого авто.
А ти що? Мої гроші на автівку витратив?
Краще. Мене з бомжів вигнали. От, матеріальні цінності повернулись.
У мене проблема, Макс. Прогорів я зі штучним інтелектом.
О, а чого? Поштучно відмовились продавати?
Це не смішно, Макс. Один із клієнтів авторитет якийсь. І він увесь общак вклав, а я просрав. Тепер вони мене заріжуть.
Ну, а від мене ти чого хочеш? Щоб я з ним на стрілку з'їздив чи <laughs> порчу нагнав?
Ну, ти казав, що до тебе якісь цінності повернулися.
Тобто ти хочеш, щоб я матеріальні цінності на сімейні проміняв, так? А курс сьогодні який?
Макс, вони мене вб'ють. Заріжуть.
Максим неохоче дістає із внутрішньої кишені пальта кілька товстих пачок грошей та віддає їх батьку. Той зворушено зиркає на сина.
Дякую, синку.
Макс, не слухаючи чоловіка, йде геть. Незабаром Максим підіймається сходами на свій поверх. Під дверима його квартири стоїть Степан.
Нам вчора не дали договорити.
Макс, не дійшовши, завмирає.
Чого ти? Ти що, думаєш, я тебе бити прийшов? <laughs> Ні. Дивись, що покажу.
Максим насторожено підходить до суперника. Той, усміхаючись, показує йому на телефоні непомітно зняте Машею відео.
Ще одне розчарування. Місцева мажорка, яка корчить із себе самостійно.
Я завжди знав.
Хоче, щоб її так хотіли всі.
Тебе тільки помани грошовою, крутою тачкою, цяцькатою дівкою. І ти одразу туди. З головою. О, ти не проти, якщо я і Олі покажу це відео? Ну, просто ви обоє завжди кажете, що у вас тупо робочі відносини.
Максим не відриває від Степана похмурого погляду. Той підходить до нього впритул.
Щезни вже нарешті з її життя. Інакше це відео буде у Олі.
Відштовхнувши Максима плечем, Степан йде геть.
Кінець сьомої серії. Титри.